П'ять хлопців і чотири дівчини. Е, Вони всі в запеклій боротьбі вибороли ліцензії. І ми тільки три країни отримало е, повний комплекс ліцензій по синхронним стрибкам у воду. Е, е, в них особливість яка? Тільки вісім команд допускається зразу до фіналу. Тобто ми вже саме гірший результат — це буде восьмий. Тобто сім команд допускається, і е, остання восьма команда — це тої країни, яка проводить Олімпійські ігри. Так взагалі по кожному виду спорту тридцять чотири ліцензії. Потім півфінал. Спочатку попередні стрибки, потім півфінал вісімнадцять, фінал дванадцять. Оце треба вісімнадцять разів е, зробити стрибок з десятиметрової вишки, щоб попасти до фіналу. От, е, е, хороший рейтинг спортсменів. Трошки Льоша Середа, я думаю, відновиться до, до Олімпіади. От, і буду їх підтримувати. І тут буду підтримувати, і на Олімпіаді буду підтримувати. Максимально умову ми зробили, блекаута у нас на базі не було. У нас працювало, у нас потуж, потужні генератори працюють. Ми задовільняємо повністю такі умови. Психологічно важко. Коли сирени, блекаути, треба бути, йти в бомбосховище коли на, на період тренування чи проведення спорту. Да, да, і ще рідні і близькі знаходяться в зонах небезпечних. Тобто морально важко. Але по фізичній підготовці і по роботі психологів хочу висловити подяку колективу, який допоміг спортсменам підготуватися і вибороти таку кількість ліцензій. Ну да, ну тут практично всі з цієї бази вийшли. Льоша Середа, саме молодий чемпіон Європи. Він сказав, тринадцять років отримав. Це він отримав цей досвід на цій базі. Сьогодні Марк Яценко, потім далі Кирил Болюх. Це молоді, молоді, молоді люди. О, це вони. Ну, ми готуємось дуже серйозно до наступних Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі. От. На цих покажемо, що ми зможемо. Да, а тоді вже буде повний склад, будемо боротися за всі ліцензії. Я збірну зібрав, скажу, що слухайте, я хочу послухати гімн України. От, <laughs> да, і, да, і, і дай Боже, і попросив сьогодні всіх, бачите, скільки сьогодні було у нас архієреїв, попросив, щоб всі помолилися. От, за те, щоб, щоб лунав гімн України, якщо може, не один раз.
Тобто можемо очікувати золото.
Ну, е- Може, можемо очікувати, але е, зазвичай дуже важка боротьба йде. Дуже важка. Особливо, особливо з фахівці з Китаю, там вони роблять неймовірне. Ну, у них займається, мабуть, тисяч разів більше людей з цим видом спорту, ніж у нас. Це в них культура цього спорту.